А, все, до парковки. Все, все добре. До парковки.
Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні хочу розповісти вам про новий для нас напрямок – це м'ясне скотарство. Для більш детального вивчення цього напрямку ми відправились у відрядження для перейняття досвіду. Ознайомились з технологією утримання, годівлі, тонкощами та нюансами м'ясного скотарства.
Бойні, бачите,
Та закупили десять голів бичків м'ясних порід, таких як Абердин Ангуська, Герефорд, Лимузин та Шароле. При прибутті додому помістили бичків в груповий загін та паралельно закінчували індивідуальні станки для утримання наших бичків. Індивідуальні станки для утримання бичків зробили з максимально обмеженим рухом для тварин. В свою чергу, обмежений тип утримання має покращити мармуровість м'яса та середньодобовий приріст. На цьому дякую вам за увагу. Тисніть вподобайки. Побачимось!